Звучить! Підняли ручки. Ось так. Можна ще голосніше. А тепер усі пострибали.
Як маленькі зайчики.
Ой, ой. Ой, ой. Ручка, ручка, хлоп. Раз, два, три. Ручка, ручка, хлоп. Раз, два, три. Ще разочок.
Пострибали.
Ось так. Покрутились. І ще разок. Сніжинка! Заховалися. Швиденько, швиденько, швиденько.
Так, наш зайчик один спіймався. Тільки один зайчик, бо він забув, що треба ховатися. А так всі дуже швидкі, дуже молодці всі.
Нічого страшного. Ну що, дітки, дамо дідусеві ще одну спробу.
Давайте зараз я всіх вас спіймаю обов'язково.
Всі зробили коло знову, повернулись на свої місця, обережно. Ой, давай, давай. Тепер показали два пальчика чарівних.
Два пальчика і сказали дуже голосно: 1, 2, 3.
Музика звучить! Слухаємо. Чутно всі музику! Тоді робимо ось так ручкою. Ще гучніше, давай. Усі пливемо! І всі разом!
Плавати навчили,
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, закружляли!
як маленькі сніжинки.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, закружляли! Сніжинка! Швиденько заховалися!
Не впораюся з цією малечою.
Не встиг, дідусю!
Ні, застарий вже дідусь.
Піймав когось дідусь Мороз! Що, дамо йому останню спробу?
Ну давайте, зараз вже точно когось спіймаю.
Тоді знову зробили наше велике коло.
Показали 10 чарівних пальчиків нам.
Тільки 10 чарівних пальчиків.
І голосно сказали: 1, 2, 3, музика звучить!
Музика звучить! Тепер ручки ось так склали, поставили ніжку, зробили серйозний вигляд. Зараз нас будуть танцювати круті танцюристи, правда?
2.
Поїхали! Ось так, ручка догори!
О! Танець ковбоїв!
І ручка, ручка! Ось так, молодці!
І закрутилися. Ось так, молодці.
Кидачок.
А так. Ручка, ручка. Ручка, ручка. А тепер дивимося, хто тут у нас найкраще танцює. Зараз ми його піймаємо. І ап, і потягнули. І Мамеченко!
Все, здаюсь, друзі, здаюсь.
Що?
Нікого я не спіймаю, за старий вже дід. Ви дуже швидкі.
Ну, дідусю, не сумуй. Краще давай ми щось в них по секрету спитаємо. А не підходьте до нас. А може, ми з ними теж пограємо? Тільки по секрету. Давай, дідусю. Отже, 1, 2, 3, сніжкою в тата й маму попади!
Вже. 1, 2, 3.
Взяли сніжечку і кидаємо в тата й маму! Бо щось вони сумують! Тримай.
А тепер 1, 2, 3, по снігуроньці попади!
Один, два, три, дідуся сніжинкою попади! А тепер 1, 2, 3, в мішечок сніжкою попади. Ось так. Ой, а мішечок буде тікати від вас.
Треба закинути сніжинки. Пішов, побігли, збираємо. Так, а ну дивіться, дивіться, дідусь ще бачить сніжки, є сніжки в нас на галявині. Збираємо, збираємо сніжки. Зайчику, дивись, ще є сніжинка там ось.
Так. Ще одна. Ой, які молодці. А тепер всі підходьте до нас.
Так, друзі, молодці.
Діти, підходьте до нас сюди.
Друзі, а ви були слухняними дітьми? Слухались тата й маму, допомагали їм по господарству, так? Молодці, тоді, мабуть, ви чекаєте на подаруночки від дідуся Мороза, так? І, звичайно ж, дідусь прийшов не з порожніми ручками, а з подарунками. А хто хоче отримати подарунок?
Той має затанцювати новорічний хоровод. Домовилися?
Щоб дідусь всіх вас розгледів і нікого не забув. Домовились? Добре, півнику, і ти з нами також будеш танцювати.
Отже, зробили велике коло.
Велике-велике коло, друзі, робимо. Давайте всі беремося за рученята. Ви ж тільки що мені говорили, що ви слухняні діти, а вже балуєтесь. Давай, давай до нас.
Всі взяли за ручки.
І отже, 1, 2, 3, музика звучить!
Тепер стали на носочки.
Як маленькі мишенята йдемо, щоб нас ніхто не помітив. Можна навіть трішки поклікати. Як мишка робить?
А тепер побігли.
Побігли помаленьку, потихеньку біжимо.
Тримаємо за ручки, тримаємо.
Тримаємо Сашку за ручки. Біжимо, біжимо.
Ось так. А тепер ще швидше.
А тепер ще швидше. А тепер піднімаємо колінця догори, колінця вгору.
Ось так.
Ой, як снігуронька, дивіться, як гарно робить. Ой, молодці. А тепер п'яточки закидаємо назад. Ось так, п'яточки. Ох, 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 ох. І біжимо при цьому, не зупиняємось. О,
Молодці! А тепер зупинились і зробили ось так. Показали свої костюмчики.
о, щоб дідусь всіх розгледів, які всі гарні, молодці.
А тепер покружилися.
Покружляли, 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 як справжні сніжинки. Ой, молодці.
А тепер взяли ручки і витираємо віконця.
Віконечко протерли, щоб наші віконця були чистенькі. А тепер...
Взяли знов за ручки.
Ой, дякую.
Побігли по колу швиденько.
Побігли! Біжимо, біжимо, біжимо. А зараз зупиняємося, Всередину і вітаємо один одного і всіх з Новим роком. Домовились? Тільки дуже голосно. Давайте сходимось.
Всі, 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 всі підійшли.
Вітаємо з Новим роком! Так, ще раз.
Так, це була репетиція.
Репетиція. Сходимось до середини.
І ми всі разом. З Новим роком!
Ой, молодці, оплески, батьки, оплески! Чудово, друзі, молодці. Зараз сідаємо всі на стільчики і будемо отримати подаруночки від Діда Мороза. А хто хоче отримати подаруночок?
Сідай на стільчик.
Але щоб отримати подаруночок, треба ось так вперед простягти дві ручки і чекати на подарунок. Добре? І всі чекаємо, дідусь приніс багато дуже подарунків, для всіх вистачить. Тож трішечки терпіння, і всі будуть з подаруночками.
Ой, тримай, дідусю.
Так, це тобі. Тримай, сонечко, з Новим роком. Це банка з медом. Тримай і тебе з Новим роком, друзі. Ні, насправді тут дуже смачні цукерочки. І ви з батьками обов'язково поділитесь, домовились? Самі все не з'їдайте. З Новим роком вас, друзі. І вас з Новим роком, тримайте. Ой, який півник нас вихований. І Дід Мороз у нас маленький є. З Новим роком, друзі. Зі святом вас. І вас з Новим роком, тримайте міцно. З Новим роком, друзі. Тримайте. А це у нас маленька курочка. Тримай, курочка, з Новим роком. І гномик у нас також без подарунку з Новим роком, друзі. Так, йдемо на цю сторону. Тримай, зі святом вас, з Новим роком. Приготували рученятка, кабанчики. Тримаємо. Принцеси, зайчики, всі приготували рученята, всіх з Новим роком дідусь вітає. І цукерочок вам дає. Смачне, смачне. Тримай, жабенятко, з Новим роком. Зі святом, зайчику. І це в нас дуже сором'язливий зайчик ще один є. Тримай, тримай, тримай. Тримай.
Мамі віднеси. Мама любить цукерки?
Тебе, можливо, є зайчику, тримай.
Віднеси мамі.
І останній наш кабанчик. Тримай, зі святом тебе, друг. Ну що ж, друзі, всіх є подарунки? Так, добре. Ну що ж, дякуємо, було весело у вас, але, на жаль, прощатись будемо.
Дітки, а можна вас на фото
Давайте всі разом сфотографуємося з дідусем, давайте!
Друзі, хто хоче групове фото, робимо. Ми запрошуємо на фото. Обличчям до наших батьків, друзі. Повертаємось і показуємо наші зубки. Батькам, давайте покажемо. Батькам, я бачу, вас все дуже чудово. Покажіть батькам, що у вас є такі красиві зуби. Друзі, визначає місце, не штовхаємось.
Отойдите с ковра, пожалуйста. Отойдите с центра ковра, пожалуйста, девушки. Сказали котлетки.
Макарошки.
Девушки, сфотографируйте.
Сарделька. Ну, повторили всі. Сарделька.
Люша! А тепер ручкою сказали привіт!
Помахали ручкою привіт.
А тепер сказали клас!
Показали пальчика. Тепер повітряних цьомиків надали нашим батькам. Повітряні поцілунки. Повітряні поцілунки.
Женя! Женя! Даша! Уберите, пожалуйста. А тепер ручки опустили вниз і зробили найкращу посмішку. Даша.
Показали наші зубки гарненькі.
І сказали чіз!
Нові, це значить сир. Все, друзі, дякуємо. З Новим роком!
З Новим роком!
До нових зустрічей! До побачення!
Бувайте, до побачення!